Привіт-привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я не сама.
Привіт, мене звати Дарина або Нелегка, і сьогодні ми з Анією будемо обмінюватися нашими косметичками і фарбуватися.
Ви вже можете бачити макіяжі, які ми зробили у цьому відео, і якщо вам цікаво, як це відбувалося, поїхали.
Так, це тобі.
Передаю тобі цей скарб.
Буду берегти як зіницю ока.
Так, я вже знаю, що у тебе тут, тому що ми це все розібрали у першому відео.
Так, дивіться його в моєму профілі, посилання буде.
В описі цього відео.
Так, бігом швидесенько туди, а потім вертаємося сюди і дивимося макіяж.
Перше, звісно, у нас база.
Амбасадорки нікс.
У Дарини тут база від нікс Marshmallow. В принципі, я з нею знайома, я таку використала до кінця, вона мені подобається, тому для мене тут нічого нового.
А в Ані це ось така клей база від нікс. Це новинка, я її ще не тестила, я знаю просто, що на неї все прям капець клеїться, і мені дуже цікаво перевірити. Боже, вона реально схожа на клей. У мене реально відчуття, ніби я намазюкалася клеєм на обличчя.
Воно так і відчувається, насправді. Ну, пахне нічим.
Ну да, пахне нічим. Боже, реально відчуття, ніби в мене стягується шкіра.
Стягується?
Угу. Жесть! Боже, це дуже дивне відчуття на обличчі. Мені не подобається.
Не подобається?
Mm-mm. Не знаю, може до неї треба звикнути, але реально обличчя відчувається дуже липким.
Подивись, як тон ляже.
Ну да.
Потім поговоримо.
Та-та-та, домовились. У Ані це тон від Elen Pro.
А у Дарини це тон від Maybelline. Я вперше такий бачу, чесно. Я взагалі...
Це не просто тон, це чотири в одному. Тут в одному тюбіку вам і тоналка, і база, і пудра, е, і консилер.
Все сразу, прям все сразу.
Ой, тут такий прикольний цей.
Аплікатор.
Угу. Я думаю, твоя тоналка буде мені прям за світлою.
Я боюсь, щоб твоя мені не була затемною.
І за жовтою. Ну, вона буде тобі за темною і за жовтою.
Вона така дивна.
Скажи, дуже дивне відчуття.
Вона як зефір.
Ну, щось таке, так.
Ну да, вона буде темна мені сто відсотків, але вона дуже дивної текстури.
Боже, яка я біла зараз буду. Така трошки вампіреса вийду. А ти апельсинку будеш.
Щось мені здається, що вона не тільки не відчувається, а її ще й не видно, вона нічого не перекриває.
Ну, це ж типу більше як бібішка. Та ні, видно. Як мінімум жовтий відтінок у тебе.
Жовтий відтінок на обличчі. Я не знаю, вона наче розтушувалася, і у мене нічого на обличчі й не було.
Не знаю, мені подобається. Аня просто хейтерка.
Ні.
Аня хейтерка моєї улюбленої косметики.
Це неправда. Я просто люблю, щоб якщо тон, то його було, ну, не видно, але він хоча б щось перекривав. Ну, не знаю. Ну, я теж, на повсякдень я теж не використовую тональний крем, але, ну...
Ну, таке відчуття, наче нічого не змінилось.
Ну, він, він перекриває на відсотків сорок.
Sorry.
Ну, типу, хіба поганий результат? Мені подобається, що він просто перекриває мої червоні щоки. У мене просто...
Але він робить матовою шкірою.
Да, це правда. Оце, типа, мінус. Тому я його не...
Мінус? Для мене це був плюс.
Плюс! А я навпаки люблю сяючі шкіри.
О, ну, зараз тобі має подобатись, значить.
Ну, та я люблю Smart Skin, а це... О, да, Smart Skin, да.
Так, Ламель Smart Skin.
Да, я люблю Smart Skin, а це дуже схоже, ти казала.
Так. Далі має бути консилер. Ти знову амбасадорка nyx.
Yes. А в Ані це якась новинка від Ламель. Я такий навіть ще ніде не бачила, взагалі перший раз про нього чую, тому дуже цікаво протестити.
Це така новинка, вже він, він вже старинка просто, да.
Да? Ну, значить, я трошечки не в курсі, бо я все-таки така б'юті-блогерка, але не зовсім. А як ти зазвичай наносиш консилер куди?
Я, ну, я не прям трикутники роблю, але я роблю ось тут і ось тут полоску, типа.
Угу.
Ну, давай. Ну да, да, ось так.
Боже, він такий світлий.
Я знала.
Фу.
Хто з нас хейтерка?
Я просто люблю, коли консилер, типу, щоб він в тон шкіри. Щоб не робити оці такі штучки сильно. Але тут це теж дивлячись, типу, який ефект треба досягнути. О, блін, класний консилер.
У тебе все таке легеньке, я так розумію, таке все. Ну, консилер легенький, він теж, ну.
Да, да. Да, да. Він такий прям, типу.
Ну, але він перекриває трошки.
Да, він перекриває, але він такий, типу, легенький-легенький. Бо я кажу, я дуже не люблю ось це відчуття косметики на шкірі. Боже, яка я світла. Мені подобається, що він ще з блискітками такий трошки йде цей тон. І мені здається, у мене зараз шкіра, як у Едварда з сутінок. Ну, гарно, гарно.
Ну, мені незвично просто. Дуже все легеньке.
Ну, це правда.
Далі кремова корекція обличчя. У Дарини тут мій улюблений бронзер від Eveline.
А у Ані це новиночка від Color Intense у відтінку чотириста першому. Він такий трошечки тепліший. Це, ну, між бронзером і контурингом, походу, да?
Ну, це більше контурінг.
Контуринг все одно.
Ну, якщо ти порівняєш. Ну, це такий просто тепленький, тепленький контур.
Окей. Ой, він так приємно оце від, від шкіри тане.
Тане. Ну, цей теж дуже гарно тане від, від тепла.
Угу. Я знаю, що ти завжди наносиш на лоб оці всі штуки.
Так. Так. Ну, лоб, в смысле, а як я що, буду ігнорувати лоб?
Угу.
Нет.
Я, до речі, почала наносити на лоб після того, як подивилась твої відоси. Ти мене надихнула.
Серйозно?
Угу. Я до цього цього не робила, а потім, типу, я побачила, як ти це робиш, думаю, блін, воно реально виглядає так логічно і красиво, типу, чого залишають цю частину обличчя? Тебе...
Ну, для мене тут нічого незвичного. Це просто я люблю цей бронзер, він, в принципі, класний.
Америку я тобі не відкрила, да?
Америку ти мені не відкрила. Але там ще є попереду. Цікаве.
Угу. Да, мені подобається цей контуринг. Він легко тушується.
Ну, ти так незвично тебе бачити в такому образі, ти така світла і з контурінгом.
Угу. Я стала тобою, да?
Кремові рум'яна! А ти казала, що ти не любиш помаранчеві рум'яна?
Да, але я нещодавно була в візажистки, вона мені сказала, що мені такі більше пасують, тому я хочу тут.
Це у Яся сказала?
Да. І я тепер намагаюся, типу, їх полюбити. І я якраз хотіла спробувати цей чотириста третій відтінок, теж новинка від Color Intense. Вони в мене є запаковані, от я спробую, якщо мені сподобається, я розпакую свій.
У Дарини це рідкі рум'яна від Eveline в другому відтінку. Теж супер класні, я їх знаю. Вообще, продукти від...
Відтінок там прям, от саме відтінок, тому що там є ще інші відтінки, але оцей мені виглядає прям так дорого-багато, прям така.
Але там є, до речі, помаранчевий, його я теж люблю. Я не знаю, люблю помаранчеві рум'яна.
Я взагалі здивована, що ти любиш помаранчеві відтінки, бо мені ти асоціюєшся навпаки з якимись такими, типу, рожевими, холодними.
Чому?
Не знаю, щось я тебе так уявляю в таких образах, тому я прям здивована, що ти таке любиш.
Вони такі пігментовані теж, їх треба зовсім трохи. Я тут наквацала собі на руку і використала просто половинку.
Да, да. Угу. Вони дуже схожі, мені здається, на Rare Beauty. Типу, за рахунок того, що вони теж супер пігментовані, оці від Eveline, і їх треба отаку крапиночку, крапиночку, тому що якщо більше, ти просто будеш як помідор.
Я просто не уявляю, що треба робити, щоб використати цю банку до кінця.
Угу.
Тому що я все одно, ну, користуєшся ними кожен день, а вони просто нескінченні, тому що їх треба крапельку.
Завжди образливо, коли термін закінчується і приходиться викидати, а там, типа, ну майже повністю продукт цілий.
У мене е, пензлик у вигляді лапки.
Клас! Боже, це цей від Sheglam, да?
Да.
Клас!
Пензлик у вигляді лапки.
Піпець. Я дуже його хотіла. А він зручний, да?
Да, він доволі зручний. В принципі, класний.
Клас. А в мене оці від Real Techniques.
О, у мене є паль тільки з собою.
А я не з такої сім'ї, я з багатої.
Це, це паль з Єви.
О, до речі, можна порівняти.
Ну, це і виглядає краще.
А мені це більш подобається. Е, я рідкими хайлайтерами взагалі в житті не користуюся, а Аня користується, тому я візьму її від Rare Beauty. Нічого собі. Тяжелий люкс пішов. Це така манюнечка в такому а, холодному рожевому красивому. Що ти про них скажеш?
Я люблю їх насправді, але їх не дуже видно з-за пудри.
Угу. Mm. А ти не пробувала їх поверх пудри, чи там потім важко розташувати?
Пробувала. Ну, дуже гарний, дає таке сяйво натуральне, типу, але прикольне.
Угу. Угу. Ой, красиво.
Ну, воно, при... воно прикольне.
Мені подобається. І не, начебто не з'їдаю тон. Клас.
Я була в Сефорі і побачила там повний розмір цього хайлайтеру. Це просто отакезна ба- банка, реально, я не знаю, треба ним повністю обмазуватися, тому що оце у мене не може закінчитися вже, я не знаю скільки, дуже довго, вони їх дуже надовго вистачає.
Там прям бутель. Угу. Мені здається, класний варіант, коли, типу, велика ця банка, це тут. І ось тут на ці, на вилиць, ой, чи це не вилиць, ключиць, а як українською?
Включить.
Включиться так можна? Я в...
Ну да.
я вчилася на філолога. Виріжемо цей момент.
Далі пудра. У Дарини тут пудра від Color Intense Fluffy Puffs. Я з нею теж добре знайома.
Звісно, добре знайома людина там працює, добрий день. Звісно, вона знає цю пудру. А у Ані це пудра від Eveline. У мене точно така сама стоїть ось тут позаду. Я дуже люблю цю пудру. Це друга після цієї моя любимка, тому я тут добре теж знаю.
Меч, тут меч.
Так, тут меч. Ти прям типа baking робиш?
Да, я завжди роблю baking. Насправді, я завжди це роблю.
А навчиш мене, я ніколи не пробувала робити.
Серйозно?
Угу. Як це робити? Ну, типа під очі, да?
Е, ну, ти просто набираєш багато пудри, ба- більше.
Прям. Так?
Прям.
А, ти типа прям в банку?
Давай я. Ну, ти можеш закрити її, типу, перевернути. Вчимось робити baking. Отак.
Піздець. Просто людина прийшла в гості, використала всю мою пудру і ушла.
Вибач! Ще й дунула. Ну, да, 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 сип.
Так? Ти прям так пересипаєш?
Ну, сип.
Ну, ось так стане.
Це мало.
Тебе пудра, типа, на два дня хватає, да?
А що її жаліть?
Та в мене пудра, типа, по півроку я користуюсь. Через те, що я baking не роблю. Стане?
Ну, нехай.
Добре.
Береш спонжик, макаєш отак, прямо щоб отак було.
Ага. Ага.
Ага.
Ага.
І під очі.
Ага, окей.
Отак от. Ну, це прям, звісно, так моцненько, да? Реально всю твою пудру вирішила використати. І воно має, ти відч... маєш відчути, як воно стягує тобі шкіру.
Вау!
О боже.
Фу. Я реально її хаваю. Бо мені тупо в рот залітає. Ти це за закритим ротом робиш, да?
Да. А ти з відкритим.
Ну я ж сміюся. Я думаю, що в мене щось не виходить.
Ні, ні, вона просто така, ну, це різні пудри. Типа, оця дуже мілка, і вона її так не видно просто.
Окей, окей. Угу. Угу, окей. Я повірю тобі.
Ні, так має бути, все правильно.
Ну, як для першого разу. А на лоб теж?
Тоже.
Добре.
Я ще іноді роблю ось тут, вирізаю собі скули, але це вже, я думаю, ну.
Це вже якийсь high level, давай не сьогодні. Хорошого потрошку.
І тепер просто це все струшую.
А ти не чекаєш?
Та воно, ну.
Вже схватилась, да?
Да. Bless Beauty.
Yes. Ти любиш їх?
Пензлики прикольні у них усі.
Ну, дуже незвично. Я якась така зразу прям супер матова. Прям не то, що матова, прям я не знаю.
Нанесли сяючий тон і зробили baking.
Да, ну типа, логіка логічна.
База. Я завжди так роблю.
Далі сухий контуринг у Дарини. Це просто, ну я не знаю, супер старенька палетка від Ламель. Я не засуджую, чесно не засуджую. У мене є така палетка у новому форматі, і я її, в принципі, теж люблю.
Ну, ця палетка, мені здається, ще з мого одинадцятого класу. Якщо що, я вже універ закінчила, добрий день. Але, ну, як ви бачите, я потрошечку нею користуюсь, там може де-не-де є дирочки, але ось ці контуринги мені реально подобаються, бо хайлайтер тут, да? Рум'яна нормальні, а от контуринг прям прикольний. А в Ані це контуринг від Eveline, це взагалі теж така палетка. Тут, типу, є все зразу, але ти ж більше любиш саме бронзер цей, да?
Ну та.
Угу.
Це бронзер, да, не контуринг, а бронзер.
Так, це, це бронзер, так. Оце ми будемо використовувати. Ну, він прям такий рудий-рудий, я дуже не звикла.
О боже, як воно сипеться.
Да. Фу, як вона воняє. <laughs> Захейтила.
Це виходить, я взяла кремовий скульптор і сухий бронзер, а ти взяла кремовий бронзер і дала мені сухий скульптор.
Так. Логіка логічна, дубль два, да.
Генійки.
Ну, насправді я просто ніколи в житті не користуюсь ні тим, ні тим. Я фанатка жорстка рум'ян і не фанатка скульпторів і бронзерів. Тому вони в мене, типу, просто є от раз в п'ятилетку для відосів нафарбувати.
Якщо в мене стоїть вибір використати щось одне, скульптор або рум'яна, я завжди обираю рум'яна.
Угу.
Але частіше за все я така, ну якщо в мене є час на рум'яна, то чому це у мене немає часу на бронзер?
Ну да, логічно. Ну така я прям тепер Latina girl. Latina makeup колись.
Ти вирішила затемнити все, що не так, не так світило, правильно?
Yes. Yes.
Рум'яшки. У нас тут у обох рум'яна від Elen Pro.
Угу. Ми не домовлялись, чесно, ми навіть не бачили, хто що принесе, просто вийшло якось так, що в нас обох улюблені рум'яна сухі — це Elen Pro. Тільки в нас різні відтінки.
У мене відтінок сто два Coral.
А в Ані сто три Peach.
І це трошечки просто різні випуски, це більш новий, а це більш старий.
Угу. Боже, яке воно все помаранчеве. Ти прям можеш бути амбасадоркою помаранчевих рум'ян. О, ну красиво.
Ну, в принципі, класні рум'яна. Нічого особливого.
Так, далі в нас хайлайтери, і ми тут з Ані вдвох вирішили, що ми не з такої сім'ї, ми отакі, тому що в нас двох люкс. У Ані це палетка Dior Backstage.
А у Дарини це хайлайтер від Ріаночки Fenty Beauty. Попрошу.
Угу. А ти пробувала його колись?
Е, я свочила його, але прям на обличчя не те, щоб наносила.
Угу. Ну це прям... А які ти зазвичай тут береш?
Е, я зазвичай перемішую ці два.
Угу, окей. <laughs> Мені здається, палетка Dior треба тільки з таким обличчям фарбувати. Разйоб.
Ну, розйобчик, ну але схоже на ламель. Просто вони не такі кремові, мені здається, як ламель.
Я вважаю, що нічого не схоже на це. Я пробувала від Eveline, вони теж намагались повторити, типу...
Да, у мене є вони.
Мені взагалі не було схоже. Це, знаєте, типу, Ну, хотіла сказати, це як дешева версія, але це реально була дешева версія. Ну, типу, оригінал мені все одно набагато приємніше, набагато краще. Це реально виглядає так, ніби на вас просто на терці натерли якісь діаманти. От чомусь камера не передає цей блиск, але в житті це просто... Ну, це реально найкращий для мене хайлайтер. Ну, воно щось... Dior дуже таке ніжне.
Ну, звісно, порівняно з Fenty Beauty, вибачте.
Але я ще хочу дуже спробувати ось ці два нижні.
Як бронзер хочеш нанести?
Угу. Я і так уже, типу, занадто жовто-рожева з цими рум'янами, так що, я думаю, гірше не стане.
Ну, я б не сказала, що мені дуже подобається цей хайлайтер. Власне, тому я його і не купила. <laughs>
Боже, прямо в серце аж заколола.
Ну, він такий, ну він прикольний, але, типа...
Ти просто сидиш як богиня, в тебе просто, ну, ну подивися.
Та воно ледве сяє.
От розвернися, ну, ти реально думаєш, що воно ледь сяє?
Ну, воно не ледь сяє, але, ну, ламель так само виглядає.
Це піздець.
Навіть трохи яскравіше.
Це, це піздець. Скільки він коштував? Я не знаю, скільки він зараз коштує. Я його купила, тому що він був <coughs> з браком. А, типа при доставці він там трошечки в Помадка Стор там десь тріснув, типа всерединці.
Угу.
Типа трошки підбилося воно, і він мені так вийшов п'ятсот гривень. То за п'ятсот гривень це
Ну, за п'ятсот гривень, може, і да. Ну, не за тисячу вісімсот чи...
просто отако ножа в серце.
Ну, вибач. Далі у нас брови. У Дарини тут клей від нікс.
А в Ані це ось цей гель для брів від Ellen Pro. Я знаю, що він має прям супер-пупер фіксувати, тому мені дуже цікаво протестити.
А в мене такий є, в принципі, ну він, ну він такий. Ну норм, но, ну, ну норм.
У мене просто прям такі, знаєте, типу дуже неслухняні брови, і він прям їх фіксує мені.
Я просто намагалася ним підняти догори прямо брови, типу як ламінування.
Ага. А ти ось так робила, типу, і в цю сторону?
Раз, два, і потім ще притискали.
Угу. І не виходило?
І воно не тримало.
Блін. А в мене тримало якось. Мені тут незручна щіточка, вона занадто велика.
Да, це правда, вона, вона набирає дуже багато продукту, це дуже незручно.
Блін, ну я...
Всі отак постійно його витирають.
Я поняла.
Ну, не знаю, мені...
Дякую, що попередила.
<laughs> мені воно того варте. Типу, ну, незручність пакування, ну, але, вибачте, він коштує сто п'ятдесят гривень.
Угу.
Скільки коштує цей?
Мені присилали на рекламу, я не знаю. Ну, гривень чотириста, напевно.
Угу. Ну, да, десь в рази три дорожче.
Угу. Ну, да, да.
Клас. Мені дуже подобається. Ну, у тебе ще брови шикарні взагалі.
Дякую. Дякую. Да, мені теж він подобається. От якби, типу, щіточка була трошки кращою, то це прям взагалі ціни б не було. Але да, прикольно. Да, мені дуже подобається. Я теж собі такі куплю. Вмовила.
Якщо ви вже подивилися відео на каналі Дарини, ви знаєте, що у нас тут на вибір по дві палетки – нюдова і кольорова. Яку ти сьогодні хочеш використовувати?
Кольорова. Нюдова мені дуже подобається по візуалу, але все-таки тут відтінки поцікавіші, я хочу сьогодні щось таке прям екстра.
А ми можемо їх комбінувати, як ти думаєш?
Да, звісно.
Окей. Ну, у мене є Technidays, Technidays, якось так вона називається. А от Flower Knows я ніколи не пробувала, і це, звісно, супер цікаво, тому я сьогодні на нюдіку.
Добре.
Скільки у тебе вистачає терпіння е, зберігати палетки в коробках?
Це кожен раз просто для мене прям такий АСМР, типу, що я розпаковую заново, ніби вона мені тільки новенька приїхала. Вгадай, який я відтінок хочу використовувати.
Зелений?
Так.
Просто гляньте на це, просто подивіться. Я не можу.
Вона дуже красива. Я кожен раз, як нею фарбуюся, у мене відчуття, що я в якомусь музеї, чи в якомусь костелі, чи не знаю, де, де така краса ще може бути.
Це щось неймовірне. Ти прям на все повіку зелений?
Так.
Така.
О, боже, який красивий зелений. Мені дуже подобається.
Але вони насправді, от матові тіні тут трошечки такі з приколом можуть бути, а от сяючі я обожнюю.
Угу. Ну, я вже відчула, що воно таке моментами трошки як напівпрозорим лягає. Але якщо нашаровують, то воно нашаровується, просто трошки довше виходить. Так, а затемнить я хочу оцим темно-зеленим. Він мені щось так найбільше прям сподобався. Дуже красиво. У мене просто в палетках нічого схожого немає, мені дуже цікаво, чи він мені пасуватиме.
Я в цей час просто роблю темні смокі і додам сяючого обов'язково, бо вони тут дуже цікаві. Ми тут позакінчували свої макіяжі очей, це просто щось неймовірне. Ну, у Дарини так точно, просто подивіться.
Да, десять хвилин старань, і я такий трошки навозний жучок вийшов. А в Ані такий прям е, дуже гарненький нюд.
Я недовольна.
А мені подобається. Мені і свій макіяж подобається, і твій макіяж подобається.
Він просто дуже звичайний.
Зараз зробиш акцент на губи і буде сексі. Але перед цим нам ще треба нанести туші. В Ані улюблена туш — це ось така панорама коричнева і ще бежева туш. Я перший раз таке бачу, тому дуже хочу спробувати саме її.
Ну просто супер, супер класно, супер класно. А от у Дарини коричнева туш від Eveline, я з нею теж знайома. В принципі, вона класна, але от панорама коричнева набагато краще.
А, ну бачиш, тут навіть відтінок інший, бо ця більш така...
Темніше вона, мені здається.
Да, і вона сіріша. Ця більше до чорного все.
Ну тобі підійде такий відтінок під макіяж.
Угу.
Слухай, а тобі цей пензлик не колить очі взагалі від Eveline?
Іноді коли. Я іноді так її запхну, що мені потім плакати хочеться.
Да, буває.
Угу.
Хоча все одно всі її дуже люблять. Ти хочеш нижні зробити бежевими?
Да. У мене верхні будуть темні, а нижні бежеві. Блін, дуже незвично. Я не знаю, чи видно на камері, але в житті реально ніби я нижні вії окунула в якусь тоналку.
Да, я вже розповідала цей прикол на каналі у Дарини. Касирша з Нової пошти просто сказала мені, що у мене вії в тоналці, і запитала, чи зараз так модно.
Тепер переходимо до губ.
Тут найцікавіше такий дуже темний відтіночок олівця від нікс. Я ніколи ці олівці не пробувала, мені супер цікаво.
Він просто шикардосний. Мені взагалі вся ця лінійка подобається, але саме ось цей відтінок — це прям щось нереальне, зараз побачите. А в Ані це олівчик від Glambi в легендарному сто десятому відтінку, за яким всі ганяються. Я його теж не пробувала, тому цікаво.
Ммм, він прям такий темний. Мені здається, він дуже буде личити мені під цей макіяж.
Да, да, я ж кажу, ти тільки нанесеш губи, це зразу буде не норміс макіяж, це зразу ти будеш така.
Боже, він прям такий матовий вообще.
Боже, як тобі пасує! А, ти така класна! Я в шоці, тобі дуже гарно.
Дякую. Він такий щільний, просто капець. Я розумію, чому ти ці олівці наносиш на всі губи. Вони супер класні.
Ну скажи зразу макіяж ніби до і після.
Це неймовірно.
Дуже клас.
Це, чесно, це не порівняється з олівцями Ламель. Я тепер хочу їх собі, не дивлячись на те, що вони коштують, вибачте, чотириста гривень.
Ну, за такий відтінок.
Клас. На губи я хочу собі зробити Milky Lips, які зараз в тренді, тому візьму в Ані ось таку помаду Catrice в нуль другому відтінку. Аня сказала, що вона має бути прям якось супер світлою.
Це от той відтінок, який ти, якщо нанесеш на всі губи, то воно буде виглядати жахливо. А якщо по контуру буде якийсь олівчик, то воно буде виглядати отак.
Угу.
Супер. У Дарини це блиск тінт від нікс, новенький. У мене є такий, але конкретно цього відтінку у мене немає, тому дуже цікаво.
Ну, тут прям саме відтінок дуже класний, тому що інші, які я пробувала, вони гарні, але цей прям, прям, прям дуже гарний. Боже, яка вона світла, реально. Клас. Мені дуже подобається, що в нас вийшло. Боже, ми такі молодці.
Вообще. Макіяж реально став виглядати зовсім інакше. Мені дуже подобається.
А давайте ви ще напишете в коментарях, чий макіяж вам подобається більше, мій чи Анін. Якщо що, ми не образимося, давайте вашу чесну думку зробимо такий невеличкий дружній батл.
Мені, от, наприклад, твій більше подобається.
Мені твій. Ну, давайте вашу думку в коментарях.
До речі, у першій частині відео Дарина розігрує нашу улюблену косметику.
Тут і рум'яна від Color Intense, і гель для брів, який ми так нахвалювали, потім тінт, який дуже сподобався Ані, і також олійка для губ від Ламель. І все, що вам треба зробити, щоб це виграти, просто подивитися відос і написати будь-який коментар.
Так що обов'язково переходьте.
Тому да, переходьте в відео.
Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на наші інші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і па-па!